Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект розслідувань громадського телебачення і Першого національного каналу. Сьогодні тема номер один для кожного з нас – війна на сході України. Облишмо ілюзії. Те, що відбувається в Донецькій та Луганській областях, давно вийшло за межі так званої антитерористичної операції. Коли проти українських силовиків використовують танки та артилерію, це вже справжня війна. Через це «Слідство.Інфо» змушено дещо змінити формат своєї роботи. Першим матеріалом замість класичного журналістського розслідування ми пропонуємо вам спеціальний військовий репортаж зі Східного фронту.
Це все завернули політики, це не люди. І так настроять. Може, звісно, мене після цього розстріляють десь там, не знаю.
другого травня українські війська зайняли ключову висоту біля Слов'янська гору Карачун. Бойовики відступили в місто і відтоді обстрілюють цю стратегічну висоту з житлових кварталів. На відео, знятому з житлового будинку Слов'янська, типовий ранок для українських солдат на Карачуні. Сепаратисти щедро поливають мінами гору з телевежею. Слідство.Інфо вирушає на гору Карачун, щоб на власні очі побачити, як воюють українські солдати і розвивається військова ситуація. Дістатися на передові позиції, там, де відбуваються бойові зіткнення українських солдатів з сепаратистами через антитерористичний центр, дуже складно, дуже. Тому ми користуємося допомогою наших колег і друзів медичної служби Майдану, яка тут ось уже більше місяця рятує українських солдатів від поранень та смертей.
Села тут налаштовані вороже, більше, більшість вороже. Хоча є, от я вчора кажу, що позавчора, чи коли ми їхали, з нами так привіталися, дуже-дуже щиро привіталися. Це було дуже приємно.
Слухайте, Олена, вам не страшно? Ні? Чи ви звикли просто?
Ні, не звикла, але не страшно.
Проїхавши повз села навколо Слов'янська, ми нарешті дістаємося гори. Карачун контролюють десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади та бійці Національної гвардії. Другий батальйон прийшов на зміну першому, який пробув тут більше місяця. Звідси з гори Карачун місто Слов'янськ видно просто як на долоні. Місто дуже-дуже красиве і тихе зараз. Тихе до тих пір, доки звідти не летять міни, не завдають ось такого обстрілу, не залишають ось такі глибокі воронки.
Це зараз Карачун на лінії активних бойових дій, а тоді, другого травня, антитерористична операція тут тільки починалася. І ще ніхто не знав, у що переростуть суперечки з населенням і штовханина з сепаратистами. Десантники першого ж дня втратили двох своїх бійців.
Першого Серегу, оце як перший бетер виїхав, його в шию пуля попала. І другий сидів Петя, він коректував дії водія, що куди їхати, що темно, нічого не видно. Там всі люди, він розказував, говорив, як куди їхати, і з вуга стрельнули, попала міна йому між ноги, розірвало його. З сторон почали спишки йти, і по цим спишкам почали теж відстрілюватися. Вони зрозуміли, що ніхто з ними вже номер з двадцять п'ятої бригади, так як було в двадцять п'ятій бригаді, вже не пройде, що тут будуть відстрілюватися і техніку ніхто не буде здавати. Після того, як зрозуміли, що трошки не на тих нарвалися, ми сюди приїхали тут, переночували ніч, далі ми тут зайняли оборону і все, і з Карачуна ми більш нікуди не поїхали, і зрозуміли, як треба працювати.
Коли десантники захоплювали гору Карачун, тут була засада сепаратистів. Ось що на місці цієї засади знайшли. Ось така от бойова амуніція, стимулюючі препарати для бійців Донецької Народної Республіки. Кажуть, таких шприців тут дуже багато. Бої тривають тут безперервно. Навіть удень сепаратисти, криючись за кущами і деревами, намагаються підібратися якомога ближче. Сюди до вас не долітають постріли, снайп, снайпер.
Буває, снайпери, снайпери пулі свистять буває.
Ясно. Нікого не зачепили ще.
Ще поки ні. Дасть Бог, все буде нормально.
Растяжка? Кто-то подходит к позиции?
Не факт. Возможно, возможно, просто растяжки.
Она ж просто так не сработает.
Конечно, нет. То есть, может быть, кто-то, может, заяц, может, козел.
Вот мина разорвалась, вот пошли осколки.
Да. Таким прошивают насквозь грузовик.
Ну, таким руку или ногу <laughs> отрывает сразу.
Не то, что это. Чому ви вирішили записатися в Нацгвардію і їхати сюди, в зону бойових дій?
Ну, к примеру, в Израиле женщин берут в армию, а почему у нас нельзя? Ну, мне спокойно, <laughs> я привыкла находиться в мужском коллективе.
Уважают, поддерживают.
Мне что всего лишь двадцать лет. Папа согласен, он сам записался в добровольцы.
Как обеспечивается армия государством? Вы довольны, как командир лично?
Я не могу говорить за все вооруженные силы, но считаю, что всем, что необходимо для выполнения первоочередных задач, мы обеспечены.
Это за счет государства или за счет помощи граждан? И чьей помощи вы больше чувствуете?
Но в первую очередь, конечно, мы больше всего чувствуем помощь и поддержку граждан нашей страны.
Солдаты, которые у вас в бригаде служат, контрактники, сколько они получают в среднем в месяц?
В среднем от трёх до пяти тысяч гривен.
Достойна ли это солдата-контрактника зарплата?
Ну, безусловно, зарплата может быть и недостойна, но, наверное, это тот уникальный случай, когда в очередной раз подтверждается истина о том, что не все в этой жизни измеряется деньгами.
Якщо треба стояти, то будемо стояти в будь-якому випадку. Тільки, ну як не за, за ідею і за батьківщину, за тих, хто там, сім'ю, батьків, дітей.
На зарплату бійці Нацгвардії не нарікають, хоча платять їм менше, ніж десантникам, десь півтори тисячі гривень на місяць. Скаржаться, що досі не отримали жодного статусу і нормальних документів. Судячи з паперів, незрозуміло навіть, де вони – на навчаннях чи на війні. Посвідчення резервіста Нацгвардії, скріплене печаткою з граматичною помилкою, не може не викликати підозру. Потім командування завжди може сказати, що документ несправжній.
Но я на сегодняшний день даже на этом полигоне не знаю, чи я нахожусь, числюсь в полигоне или не числюсь в полигоне. У меня такое ощущение, что тут сидел, оборонялся от сепаратистов эту вышку. В оконцовке приеду, буду воевать с ЖЭКом, водоканалом, энергонадзором и буду с пеной на губах доказывать, что я тут был.
Жалюгідне грошове забезпечення, незрозумілий статус, держава, яка не забезпечує необхідною амуніцією. Попри все це, вони готові боротися за Україну, закриваючи собою агресію з боку бойовиків і північно-східного сусіда.
Закінчиться це все і буде все хорошо.
Тримайтесь.
Дякую.
Дякую, хлопці.
Слава Україні!
Героям слава! За кілька днів ми залишаємо Карачун. Волонтери-медики Майдану везуть нас на інші блокпости біля Слов'янська. Один з медиків, Армен, власним прикладом показує, хто такий справжній патріот.
Украинский герб и украинский флаг, настолько я его уважаю. Вот. И когда я его где-то вижу, вот, я очень, то есть у меня в душе такая радость, что э, украинский флаг, то есть где-то сияет. Вот. И я горжусь этим флагом, вот, и гербом. И мне не страшно ездить. Пускай все увидят, такие, как, то есть, которые ненавидят Украину. Пускай посмотрят, что у нас есть украинский герб, есть украинский гимн, есть украинский флаг. Мы его любим и ценим.
Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста, за горді сина, дружини вуста. Гуртуємося, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було в нікого. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця.
Дивіться далі в Слідстві інфо. А за деревом котедж. Чому повирубували ліси на Миколаївщині? Мертві, живі і зраджені. Чому гинуть українські вояки на Сході?
Гола й боса українська армія, а можливо ще й зраджена. Про те, з чим їдуть на Східний фронт українські вояки, куди йдуть гроші на нашу армію та хто нею керує, у нашому наступному сюжеті. Навчальний центр «Десна» на Київщині. Саме звідси відправляють у зону антитерористичної операції мобілізованих чоловіків зі столиці та області.
Первые берцы, которые выдали, у нас на следующий день забрали. Говорит, в них ходить нельзя было. Подошвы отпадали, гвозди в пятки вбивались.
Тобто з техніки у вас що є?
М, Богдан.
Скільки там їх штук?
Я, чесно кажучи, не, не считав, але є пару штук, я всі розстріл.
То Богдани — це для військових дій, от так.
Роз... Так, так, вони, так вони рішили.
дванадцятий батальйон територіальної оборони Києва поїхав з Десни на схід воювати. Без належної підготовки, з тридцятьма бронежилетами на чотириста п'ятдесят людей, з двома касками та без жодного приладу нічного бачення.
Це є Міноборона, це є Генштаб, вони мають координувати дії, має бути зв'язок між частинами, там нічого нема, там тільки перекачка денег.
За два з половиною місяці антитерористичної операції українці перерахували армії сто тридцять три мільйони гривень. Ще майже п'ять мільярдів уряд виділив на війну. Розпорядником майже всіх цих коштів є Міністерство оборони. Про зловживання на закупівлях для армії ми чуємо мало не щодня. То дорогий бензин, то неякісні бронежилети. І нічого не зміниться, доки війною керуватимуть люди, призначені за часів Януковича.
За Саламатіна і Лебедєва відбулося дві хвилі кадрових зачисток. Всі проукраїнські офіцери були переміщені на різні посади. Директори департаментів, які працювали за Лебедєва, займались тільки одним – забезпеченням фінансами, але не Збройних сил, а себе. Я чистку розпочав, було багато звільнень, особливо в Генеральному штабі. Ігор Тенюх, екс-В О міністра оборони, з інтерв'ю Главкому десятого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Слідство.Інфо отримало список керівників української армії, яких міністр Тенюх відсторонив від роботи, а чинний міністр Михайло Коваль чомусь поновив. Імена чудесної сімки фігурують у депутатському запиті Юрія Сиротюка та Леонтія Мартинюка на ім'я генпрокурора та голови ес бе у. Депутати передали список цих ключових людей нашій програмі, щоб ми розповіли про них публіці. Наприклад, Максим Гольдарб стежить за тим, щоб гроші, які отримує Міноборони, зокрема і від українських громадян, витрачалися без зловживань. Він народився у Тульській області Росії, працював у прокуратурі міста Дебальцеве, дослужився до заступника прокурора Донецька. У дві тисячі десятому році, коли Віктор Янукович почав забирати найкращих людей Донеччини до столиці, Гольдарб став прокурором Деснянського району міста Києва. Ось тридцятитрирічний столичний прокурор сідає у автомобіль Range Rover вартістю сто дві тисячі євро. Рік тому молодий прокурор прийшов у Міноборони стежити за грошима.
У Міністерстві оборони існує налагоджена, надійно кришована система розкрадання бюджетних коштів. Кришувальниками є керівник основного антикорупційного та контролюючого органу Міноборони Гольдарб М Ю.
Цим листом Спілка офіцерів України у травні цього року вже вкотре попереджала керівництво держави про підозрілу діяльність Максима Гольдарба. Наприклад, у березні Міноборони закупило бензин у кримської фірми за процедурою одного виконавця по п'ятнадцять гривень за літр. Офіцери писали і у прокуратуру, і у ес бе у, і міністрам. Але отримали відповідь від самого пана Гольдарба. Інформація про нього не знайшла свого підтвердження.
Генерал-майор Олександр Шутов, начальник головного оперативного управління Генштабу, з Києва. Його син – чоловік Альони Лебедєвої, дочки екс-міністра оборони Павла Лебедєва, людини, вірної Януковичу. Генерал-майора Шутова нібито усунули від виконання обов'язків після того, як сорок дев'ять українських військових загинули у збитому літаку у Луганську. Однак, за нашою інформацією, він продовжує спокійно ходити на роботу у Генштаб. Хтось усунутий зараз від роботи, бо були такі заяви міністра.
Проходять службові розслідування по, по фактам розслідування, якщо будуть підтверджені факти, інформація буде передана до прокуратури і компетентних органів.
Заступник міністра оборони Петро Мехед неохоче спілкується зі слідством інфо. Його можна зрозуміти. Кілька років тому ес бе у розслідувала його особливу прихильність до російських військових.
Полковник Мехед М П систематично садив за свій комп'ютер і допускає до бази даних представників Міністерства оборони Російської Федерації, у тому числі представників розвідки. З листа підлеглого Мехеда у Департаменті міжнародного оборонного співробітництва Міноборони, дві тисячі восьмий рік.
У ес бе у тоді відповіли, що їм відома ця інформація, і вони розслідують наведені дані. Відтоді посад у міністерстві він не займав. У березні полковник Петро Мехед стає заступником міністра оборони. У ес бе у пояснили, що з ним проведено профілактичні заходи і він може бути заступником міністра під час неоголошеної війни з Росією.
Якщо я на сьогоднішній день працюю в Міністерстві оборони, значить, керівництво держави мені довіряє.
Питання тільки, якої держави? Слідство.Інфо має список прізвищ посадовців, яких самі бійці антитерористичної операції називають зрадниками, а народні депутати пропонують перевірити на детекторі брехні. Цілком можливо, що саме через них гинуть люди і зникають мільярди. Чекайте нові викриття у наступних випусках «Слідства інфо».
Броня проти бюрократії. Чому суперечки за ліси Миколаївщини вирішують з Б Р Д Мами?
Вимога громадськості виконана.
Війна на Миколаївщині. П'ять місцевих лісгоспів повстали проти свого шефа. У результаті всі директори лісгоспів разом з очільником обласного управління написали заяви на звільнення. У причинах бунту розбиралися наші колеги з Миколаєва.
Пишіть заяву! Тихенько, тихенько, тихенько. Заяву! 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 Заяву!
Так проводили останню путь Петра Паламарюка, начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Миколаївщини, з криками, штовханиною і навіть спеціально пригнаним БРДМом.
Вимога громадськості виконана. Всі директори лісових господарств і керівник Миколаївського лісового господарства особисто Паламарюк підписав свою заяву на звільнення за згодою сторін.
Причина конфлікту – масований розпродаж лісів у корабельному краї. Активісти наполягають, у нищенні лісів винні ті, хто за посадою мав би їх оберігати. Те, що ви бачите позаду мене, це не ліс, це провулок. Ним він став у дві тисячі восьмому році. Депутати тоді виділили сорок три ділянки по одна тисяча метрів кожна. А Миколаївський лісгосп погодився з цим рішенням, вирішивши, мабуть, що йому цей ліс не потрібен. Рішення про забудову урочища Соснове не порадувало миколаївців. На місці дерев коло річки швидко виросли величезні котеджі.
Новые хозяева жизни рубят лес и ставят дома.
Тепер земля в урочищі, на вагу золота. На ріелторських інтернет-сайтах за ділянку у вісім соток в Сосновому борі правлять майже триста тисяч гривень. Журналістам тут не надто раді. Кто у вас хозяин, чтобы мы пообщались? Мы ж, мы не можем пообщаться с человеком, с этим.
Я не имею права вам давать даже номер телефона.
Скромність хазяїв пояснюється легко. Діляночки у цьому лісі отримали далеко не останні люди. Серед щасливців – колишні перші особи ес бе у, міліції, прокуратури, родичі колишнього міського голови. На момент роздачі ділянок вони були владою Миколаївщини. Отримавши у власність земельні ділянки, нові господарі життя взялися облаштовувати свій комфорт – нищити ліс.
Надання у користування ділянок — це не значить, що вони мають право випилювати.
Угу.
Потім уже згідно чинного законодавства мають, е, вони повинні отримати це право.
А якщо вони без отримання цього права зносять дерева, значить вони поступають, ну, неправильно.
Да, вони порушують.
Ну, порушують закон. Микола Гордієнко – один з п'яти директорів лісгоспів Миколаївської області, що повстали проти того, що вони називають системою дерибану миколаївських лісів. Він каже, землі, від яких так легко відмовлялися лісгоспи, роздавалися за вказівкою згори.
Всі фактичні рішення по вилученню земельних ділянок із е, складу Миколаївського лісгоспу приймалися особисто начальником управління Паламарюком Петром Миколайовичем.
Масштаби лісового дерибану вражають. Дерева знищували не тільки під забудову, а й під видобуток корисних копалин. Наслідки плачевні. За даними Державного агентства лісових ресурсів, рівень лісистості на Миколаївщині складає чотири відсотки. Гірше тільки у Запорізькій області. Наразі ми прямуємо в місто Вознесенськ Миколаївської області. Там мешкає людина, що заради збереження ста гектарів лісу не побоялася вступити в нерівний бій з першим чиновником області. І виграла його.
На пісках, які тут передвигалися, були пилові, дуже вітрові бурі. Було прийнято рішення, що потрібно закласти урочище для того, щоб зберегти всі прилеглі територію від засипання пиловими бурями від піску.
Урочище займає близько півтори тисячі гектарів. У дві тисячі восьмому році сто тридцять один гектар планували віддати в оренду на сорок дев'ять років для розробки піщаного кар'єру. Ласий шматок землі під лісом мав дістатися трьом приватним фірмам, за якими стояли колишній голова обласної ради Ігор Дятлов та брат нинішнього нардепа Артема Льюка Роман.
Мені сказали, ти, дорогой, підписуй ці всі договори, тому що ти не знаєш, з ким ти зв'язався. Тебе не то, що не будеш ти на роботу, тебе може не бути взагалі тут. І мені начальник нашого управління на той час Паламарюк, уже Петро Миколайович був, написав Крету Юрію Всеволодовичу до виконання.
Завдяки втручанню прокуратури та ес бе у ліс вдалося врятувати, але принциповість коштувала Юрію Крету посади. Проти розбазарювання лісів повстали і лісники, і громадськість. Спалахнув бунт. Та знайшлися лісівники, що були цілком задоволені діяльністю Петра Паламарюка. Причому настільки, що приїхали до київського начальства захищати шефа.
Він, я думаю, керівник від Бога. Ну, кому-то треба, мабуть, місто. Це і все, як обично у нас це робиться.
Це Коблево, найбільший морський курорт Миколаївської області. Але не всі знають, що в Коблево є ліс – Коблевське урочище. Вже багато років поспіль цей ліс цілими гектарами із державної власності передається у приватні руки. За даними Укрдержліспроекту, за десять років лісів в урочищах Коблево та Рибаківка поменшало на понад триста гектарів. Найбільше вони постраждали в останні три роки, коли справу було поставлено буквально на потік. Примітно, що Очаківський лісгосп протягом шести років очолював той самий Петро Паламарюк. Коблево рясніє оголошеннями про продаж земельних ділянок. Земля тут дуже дорога. Котеджі ростуть, як гриби після дощу. Це ще один район, де орудував чи досі орудує Петро Паламарюк. І знову таке враження, що він радше будівельник, ніж захисник лісів.
У нас двісті сорок три рекреаційних пункти по Миколаївській області. Ми створили п'ять музеїв лісу. У нас є сім екологічних стежок і так далі, і так далі.
Заяву про звільнення Петро Паламарюк написав в той момент, коли офіційно перебував на лікарняному. Тому в нього є всі шанси поновитися на роботі і далі керувати лісовим та мисливським господарством Миколаївщини. Адже правоохоронці дуже мляво розслідують схеми з відчуження земель миколаївських лісгоспів, які працювали при Паламарюку. Мабуть, їм важко розібратися в тонкощах лісового господарства, тим більше, побувавши на дачах своїх колег, збудованих на місці вирубаних лісів.
четвертого червня «Слідство.Інфо» показало сюжет про ймовірну причетність українських правоохоронців до зникнення протестувальників з Київського Майдану. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що резонансне викрадення і катування активістів Ігоря Луценка і Юрія Вербицького – справа рук злочинної групи Олексія Чеботарьова, наближеного до сім'ї Януковича. «Слідство.Інфо» вдалося вийти на ділового партнера Чеботарьова Ігоря Володимировича Цуприка, засновника ТОВ «Бізнес Спорт Милосердя Карпати». Як ми повідомили, людина з таким іменем є у головному слідчому управлінні М В С України. Ми отримали з міліції офіційну відповідь. Посадова особа на прізвище Цуприк Ігор Володимирович в головному слідчому управлінні М В С України ніколи не працювала. На цей час на посаді заступника начальника головного слідчого управління проходить службу Цюприк Ігор Володимирович, який не може бути засновником товариства з обмеженою відповідальністю, оскільки згідно вимог законодавства України особам рядового і начальницького складу забороняється займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю безпосередньо або через інших осіб. Наша програма продовжить пошуки відповіді на запитання, хто ж викрадав активістів Майдану.
На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за два тижні.